Я вже на вокзалі, заспана. Ой, боже. Ну нічого, доїхала швидко, як ніколи. Короче, доїхала менше, ніж за 20 хвилин. На хвилиночку менше, ніж за 20 хвилин я вчора продвинулася до центру. <laughs> Отак от. Дивіться, що мені захотілося. <laughs> Кави з автомату. І ще взяла шоколад. Привіт-привіт! Мене звати Аліна і я рада вас вітати в своєму новому відео. І зараз трошки поясню, що відбувається. Бо в минулому своєму відео я розказувала, що я не встигла на поїзд, але сьогодні все склалося, я їду в Івано-Франківськ до своєї подруги в гості, і звідти ми разом поїдемо у Чернівці гуляти. Тому хочу вас взяти з собою, бо буде точно класно. Приїхала в Івано-Франківськ і буду зараз пити чай. І потім скоро будемо виїжджати вже.
Це, коротше, центральна пішохідна з усіма кафе, кафешками, всякими.
Отже, ми у Чернівцях, приїхали ми на вихідні і вирішили зекономити, пожити у хостелі.
Так гарно.
Правда, хотіли взяти номер тільки на двох, але вже таких не було. Тому спали в багатомісному, але хостел дуже класний, рекомендую, він тим більше в центрі, і дуже все охайно і продумано зроблено. Ну і пішли прогулятися Чернівцями. Сьогодні якраз був Хеллоуін, тому атмосфера у місті така, знаєте, містична.
Які вони кайфові. Тіктокери, ой.
Розкажу смішну історію про цей глінтвейн. Я побачила, як офіціант за сусідній столик приносить щось в таких чашках з такою пінкою, і я подумала, що це какао. Кажу офіціанту: принесіть какао, як і за сусідній столик. Він такий: добре, принесу, але це був глінтвейн. І коли він його приніс, він такий: будь ласка, ваше какао, смачного. Наш хостел знаходився на вулиці Ольги Кобилянської. Тут поруч ратуша, і ця арка гарненька, і купа кафешок, класних туристичних місць. І насправді вся ця вулиця і є must visit, не хочу її розділяти на окремі якісь точки, локації. Просто дивимося по сторонам уважно і насолоджуємося.
Блін, клас. Вау. Капець. Тут якісь ці газети старовинні. Далі у нас в планах було трошки прогулятися і о 12 годині прийти до ратуші, адже кожен день там виходить на ратушу чоловік, який грає гімн України і гімн Чернівців. І це дуже таке цікаве видовище. Але ми трошки запізнилися і довелося трошки побігати. Вибачте за таку геніальну зйомку, я намагалася добігти, щоб встигнути. Але мало того, що ми спізнилися, ще почала пікати ця машина, що взагалі нічого не було чути. І, коротше, ми вирішили, що прийдемо на наступний день.
Ну і звісно, ми не могли не піти до університету, тому підійшли, побачили цю величезну чергу і вирішили, що ми все-таки всередину не підемо, бо зі мною була подружка, яка вже була на екскурсії і сказала, що це буде тривати 1,5, а то й 2 години. І якби ми надовше приїхали, то, мабуть, все ж пішли, але у нас були ще плани на цей день, і ми боялися, що все не встигнемо, тому подивилися зі сторони, так пофоткалися, бо заходити в університет і навіть на територію не можна, там стоїть охоронець. Але ми попросилися ненадовго зайти хоча б через ворота, бо нічого через паркан не видно. Ну і що хочу сказати, що правда, університет вражає. Я просто дуже рада, що у нас є в Україні такий масштабний, архітектурно привабливий університет. А також дуже хочу подивитися його всередині, тому обов'язково з'їздю в Чернівці ще раз. Ну а далі побігли на обід. Просто хот-дожик. Маленький. Маленький хот-дожик для оцієї. Просто подивіться на мою руку і на цей хот-дог. Бататик, бататик. Угу. Такий гарний. Ой, ну все кайф. Все кайф, кайфушний. Гарний дизайн. Ну а далі вирушаємо на дуже круту локацію. Це такий парк в селі Мамаївці біля Чернівців, який дуже-дуже атмосферно прикрашають по сезону. І я дуже хотіла потрапити саме на осінні локації, бо вони мені нагадують усі фотки з Пінтереста, що ви могли бачити, якихось зарубіжних влогерок, і це настільки атмосферно, гарно, естетично, що просто не передати словами. А також мені дуже сподобалося, що на фоні видніються гори. Вхід коштував 300 гривень. Локація знаходиться за містом, тому я трохи переживала, як туди добратися, але ми без проблем замовили таксі туди і назад з центру Чернівців.
Am gone. I'm on my way back to you, just like you wanted me to. I stayed away long enough to get some help. I'm taking the time I need to say just what I should have said that day. But this old heart of mine kinda broke itself.
It's always raining. Every day feels the same now.
Welcome to Virginia, guys! <laughs>
I keep trying to stay like the man I know I should be. But this place and these folks always poking their nose in your business.
Така довольна, я не знаю, просто я дуже довольна. Ці гарбузики — це просто кайф.
It's enough to drive anyone out of their mind, even me.
Такі справи.
The streets are all empty here tonight. I won't waste any more time. Maybe I should have saved these words for someone else. I'm taking the time I need today. I don't care about yesterday. This old heart of mine kinda broke itself. Oh, the
Після парку повернулися в центр і вирішили зайти в такі сувеніри. Там насправді все і відразу. Але хотілося взяти щось на згадку, я взяла такий хендмейд магнітик, а ви, може, хотіли собі давно значок з гусиком або з кимось з аніме. Ну а далі сидр, устриці, білий налив і купа-купа розмов. У хостелі вже всі виселилися, одні ми збираємося і теж скоро будемо виселятися, а також іти снідати у віденську кав'ярню. І на 12-ту біжимо знову до ратуші слухати гімн Чернівців.
Нічого собі. Чернівці. Я вже вдома і хочу з вами попрощатися, бо якось так обірвала відео і все. Котик каже вам <laughs> привіт. Я кажу вам до нових зустрічей в моїх відео. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Напишіть в коментарях, чи були ви в Чернівцях і взагалі, чи сподобався вам цей влог. І що ще треба подивитися в Чернівцях, що я не бачила. Я була, в принципі, в Чернівцях недовго, і це в мене, знаєте, був такий пробний період Чернівців. Тому я обов'язково туди ще повернуся, бо університет всередині точно хочу побачити. І, до речі, цей парк Vengreenery, чи як він називається, мені прям дуже подобається. Я прям дуже б хотіла побувати там ще раз, можливо, наступної осені. Хоча вони вже приготували локації новорічні. Я залишу посилання під цим відео, якщо вам цікаво. Це, звісно, не реклама, але просто хочу ділитися класними речима з вами. Поставте дзвіночок, щоб знати, коли вийде моє нове відео. Бо я записую не тільки відео з таких подорожей, а також прикольні затишні влоги зі свого повсякденного життя. Дякую, що подивилися це відео, і па-па!